Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія. Тема сьогоднішнього ролика «Де народився, там і пригодився». Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням, можете написати в коментарях. Чому я вирішила записати саме таке відео? Розповідаю. Написала мені жінка коментар. Жінку звати пані Світлана. Я таку вам просто в пару слів так перекажу коментар. Коментар звучить так, що жінка 55 років має бажання придбати хату в горах, в Карпатах. Але приїжджати туди на декілька місяців, там 2-3 місяці в році, а потім хата буде пустувати, тому що жінка буде їхати на заробітки до Італії, мені здається, якщо я не помиляюсь, то вроді в Італію. І питається, чи буде щось з тою хатою, не буде, чи можна її залишати, чи там, коли вона приїде вже в другий раз, то там з тої хати нічого не залишиться. І отак просто питалася, от, що я про це думаю. І ясно, що спочатку я така собі думаю, та ясно, що все буде добре. Ну, знаєте, в мене зразу такі, в першу чергу, то вівці бушуть, в першу чергу такі позитивні думки. Але потім я почала трохи шевелити мозгами і подумала, що ні, то так не буде. Ну, треба трошки глибше розбирати. Получається, люди в Україні всі різні. І я знаю, що можуть зараз на мене накинутися, що ми українці, ми найкращі у світі, ми найдружніші люди на землі, таких як ми ніде нема. Насправді всі ми різні, в кожній області, всі різні. І всі області ворогують між собою. Ясно, що не в кожній сім'ї, але є люди, які, як так культурно сказати? Наприклад, на Прикарпатті люди не люблять львів'ян. Це при тому, що ці області межують. І вони вроді добрі люди, але вони будуть просто таку нечисть говорити про львів'ян, а про східних українців я взагалі мовчу, що вони можуть виговорювати. Ясно, це стосується не всіх людей. Є і нормальні, адекватні люди. Але, на превеликий жаль, наприклад, якби ви захотіли поїхати туристом в Яремче, Татарів, Микуличин. До туристів там інше ставлення. Там, ну, просто <laughs> на вас там будуть дивитися просто як кошельок, тому що ви приїхали там залишати гроші. Ви там заробили і ви приїхали на відпочинок, і ясно, що ви будете там тратитися. І тому всі, які працюють, всі люди, які працюють з туристами, ну, вони хочуть на вас заробити. І ясно, що ви, як приїжджали пару разів в ті місця, у вас складалися позитивні враження, тому що вас там кружляли, ну, навкруг вас бігали і задовільняли, тому що ви за це платили. І тут, виходить, інша. От ви хочете придбати там хату. Я не кажу, може, дай Бог, щоб вам повезло, але просто я знаю, які люди є там. І я думаю, що це всій Україні так. Чужинців не люблять. На вас будуть косо дивитися. Тому будьте, ну, на то готові. Навіть тут на нас теж так деколи дивляться специфічно. Хоч вроді і близько, ну, не дуже далеко ми і від'їхали, а якби ми від'їхали в центральну Україну або на східну, то це б взагалі був, напевно, нонсенс. Тому дивіться самі. Так само зараз люди дуже, дуже агресивно відносяться до мови. Ще раз, дивіться, я мушу це чуть не через кожну фразу це повторювати. Я нікого не повчаю, я просто висловлюю свої думки. От мене людина запитала, я вирішила це зазняти і поділитися. І думки в кожної людини різні. Тому це не є істина. Я не претендую на ту істину. Я розумію, що це виключно суб'єктивні думки. Якщо у вас є інший досвід, ви можете поділитися з ним в коментарях. Ну, почекайте. Ася! Ася, до мене! Ви можете цим досвідом поділитися в коментарях і написати свою думку, якийсь, може, свій досвід. Що у вас от сталося ось так, що у вас був тільки позитивний досвід, коли ви переїжджали в чужу область. На, тримай. Ну, а що це таке? Ага, ну добре, ну молодець. Я тут просто з Аською гуляю. Тому можете ділитись своїм досвідом.
Я думаю, що людям буде цікаво послухати. Ага, ну чекайте, бо я таки не дорозказувала. На рахунок мови, що люди прям озвірівають, як чують російську мову. От чесно, в Яремчі ви там будете чути більше російської мови, ніж, напевне, ну, в усіх туристичних містах. От я, наприклад, я частіше чую російську мову в Яремчі, ніж українську. Чого так? Ну, добре, мовне питання — це буде інше відео. Тому будьте готові, що буде ось таке. Але, дивіться, я взагалі на вашому місці просто пожила, от навіть на ті 3 місяці би зняла. От ви хочете купити там, наприклад, хату, попросіть, от вам вже та хата сподобалась, от вже прям ваша-ваша. Попросіть тих людей пожити там, з оренду. Платити там в місяць, це буде, ну, невеликі гроші. І поживіть, і говоріть тим сусідам, всім тим людям, що навкруг вас, що ви цю хату купуєте. І буде цікаво подивитися, ну, як себе люди будуть поводити. Ось так. Тому що, ну, це, знаєте, от всі села, у містах цього не відчутно, але от в селах є таке, що тут всі між собою знаються. Всі один одного люблять, знають, родичаються і ну, чужинців не люблять. Це я вже, напевно, 100 разів повторила. Але отак. Але цікаве було таке питання. А чи будуть красти? Я думаю, що будуть. У нас ззаді по праву сторону хати є, і там тільки одна хата, яка ще стоїть, в яку ще і то залізла. Там хата поділена, я так зрозуміла, що там жили дві сім'ї, то одна сторона нормальна, а інша сторона там просто все завалене, все тако перевернуте. А інші хати, я думаю, що вони би стояли, і вони би були в гарному стані, але залазили, шукали метал. Забирали метал, оце з печ, з груб оцих, і все, і хата почала валитися, і там просто розруха. А що буде Там. До речі, якщо це ви будете в якомусь такому селі брати хату досить туристичному, то там можна брати охорону ставити. Наймати от охоронну фірму, що об'єкт під охороною. Це нормально. Я би тільки так, ну от якби я була от в такому положенні, що це не моє рідне село, і я маю їхати, то я би не довіряла. Або там, наприклад, пишуть, ну, сусідам, ну, якщо ви з сусідами в добрих відносинах, але ви маєте зрозуміти, що сусід ну, не наймався вам до вас на роботу і не буде вам хату стерегти. Наприклад, поїде сусід на закупи, і що? Ну, і хата буде без нагляду. І хоп-хоп-хоп, хтось та й захоче нажитися. Ага, ну і до чого тут, де народився, там і пригодився? Ну ви зрозуміли, що старайтеся далеко від свого рідного міста не виїжджати. Тільки там, де ви народилися, і там, де пройшло ваше дитинство, там вам буде найкраще. Там, ой, Аська, там ваша голова буде відпочивати. А чим дальше від дому, там і важче. А про закордон я взагалі мовчу. Мені дуже шкода людей, які повиїжджали за кордон, які... А ну я вам покажу. Ну, а ти чого плакав? Ну, то зараз Аська тобі допоможе. Фу, фу, Ася. Маленечко. Дивіться, хто тут ще. Оце, чим ми займалися? Ми обрізали оці дерева. І тепер мають кози роботу. Виїдають коріння і оці гілочки. То їм таке лакомство. Шкода мені людей, які поїхали за кордон, які не живуть в себе вдома. А дехто довольний, дехто щасливий, він прям знайшов себе в чужій країні. Я спілкуюся з людьми, це які переїхали. Це Італія, Канада, Німеччина, Польща. І ще поки що ні одна людина не була така от задоволена і не сказала мені, що все, я от тільки тут бачу своє життя і більше ніде інакше. Всі хочуть додому. Всі хочуть Бути тут, в Україні. Але, на жаль, не завжди виходить. Різні життєві ситуації бувають, я це розумію. І от кажу, якщо є можливість, я не знаю, щось придумовуйте, аби так, щоб залишитися ближче до хати. Ясно, що зараз війна, і є території, на яких небезпечно жити, та? Надіємося, що щось поміняється. Не знати коли. Там хтось питав мене: Віталіна, ви не знаєте, коли буде мир? <laughs> Ні, я не знаю. Я там в тих кругах не вожусь. Так що я на таке відповідати не буду. Так, вроді би відповіла на це запитання. Там ще дуже багато. Там скільки багато коментарів набігло. Але, чесно, в мене нема дуже багато часу, щоб я отако сіла і виписала їх. Там, писала одна жінка: я взагалі не розумію, чим ви зайняті, у вас там дві кози, то й що ви робите цілий день? Та я от сама не знаю, що я роблю цілий день, але часу немає. Лежу горілиць, чихаю цю голову. Надіюся, що буде більше часу, тоді буду більше знімати. Добре, дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть свою думку на рахунок того, от вартує жінці брати хату. От ви напишіть, бо це, знаєте, тема така дуже цікава. Чим більше різних думок, тим людині легше приймати якесь рішення. І, можливо, у вас був такий досвід, позитивний, негативний, пишіть всякий. Чим більше всього, чим більше думок, тим до якої є думки можна дійти. Ось така в мене думка по цьому. Все, наговорила. Бачите, яка в нас гарна погода. Я вже отако в сведрику тільки ходжу. Дуже гарно. Вже весна прийшла. Трошки вітер у нас. А ну там на горі ще більший вітер, тут менший. Добре. До нових зустрічей. Па-па!